Usually drink, usually dance, usually bubble. That's when I start promising the world to a brand new girl I don't even know yet. Next thing she's wearing my Rolex.
День, коли як музиканти-аматори, так і професіонали грають свою музику без особливих сцен на центральних площах свого міста. День вуличної музики прийшов до нас із Європи і вже відбувається у багатьох містах України. В Борисполі на Європейській площі свято музики організували вже вчетверте. І цього разу воно було благодійним, говорить начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
Ми збираємо на всі потреби, які у нас завжди є для допомоги нашим захисникам.
О, будеш мені допомагати сьогодні. Так, у нас є такі чудові наліпки, брендовані з нашим сьогоднішнім святом.
І також ми збираємо на флагшток, який потрібно у нас встановити в місті.
День вуличної музики. Просто зараз хочу подарувати їх комусь з вас.
Атмосфера дуже крута. Мені дуже подобається, що це, незважаючи на війну, ми продовжуємо жити, але не забуваючи про те, що війна триває, і донатимо на ЗСУ, і люди такі всі добрі, такі веселі, дитячі посмішки, це дуже круто. Найкрутіше в цьому все, то що це все йде на перемогу, це все йде на донати для наших Збройних сил. Тобто ми не просто відпочиваємо, а ще й донатимо, допомагаємо.
Одна із молодших організаторок заходу Катерина Музика зазначає, що окрім патріотичних пісень та запальних танців на Європейській площі був і ярмарок, де за донати продавали каву, солодощі, піцу та шопери. Особливістю ярмарку став салон краси. Візажистки прямо на площі робили макіяж усім охочим. До того ж, у них можна було придбати і професійну косметику, говорить власниця салону краси Інна Угро.
Ми сьогодні вирішили допомогти нашій армії за рахунок того, що ми будемо надавати мінімальні послуги для наших жінок, для того, щоб додати їхнім брівкам краси, війкам. І за рахунок продажі професійної косметики для вій і брів ми будемо донатити 20% від продажі і, звісно, за надання послуг. Ті жіночки, які хочуть допомогти, вони просто самі кидають на свій розсуд.
Насолодитися патріотичною музикою та отримати мотивацію на перемогу прийшла на площу разом з дітьми та друзями і переселенка з Маріуполя Алла Хаджинова.
Нам дуже сподобалося, що в Борисполі проходять такі заходи, що можна послухати українську патріотичну музику, що можна долучитися на збір грошей для наших ЗСУ, ну і для дітей.
Наліпка. Так, що, ще знаємо пісні тут? Козаки йдуть, так, ще. Москаль некрасивий, Джері Хейл, так, ще. Гопака. Пес Патрон. Катюша, давай наліпку.
Подобається така музика, класна, патріотична, яка захватує дух, піднімає настрій.
Зорі. Є така пісня. Катюш, сюди і все. Останні, бігом. Останні три.
І це така змога вірити, що скоро буде перемога.
Давай. Думи були. Раз. Все, все, не біжим.
Ви ще встигнете отримати наліпки сьогодні.
Ще не донатила, зараз підходимо і будемо донатити разом з дитиною.
Все good, все good. А?
На такому заході вперше і Наталія Цілик каже, що вже встигла наповнитись неабиякими емоціями.
Дуже, я вважаю, що і для молоді, для дітей, і для дорослих
Веселка, каже малиш. Так, все. Зі словами закінчено. Вітаю всіх, хто отримав наліпки.
можна почути цікаву дуже музику, виконавці талановиті, скажімо, і молодь, і дорослі.
Ви молодці. А зараз хочу, у нас ще зовсім трошечки часу залишилось до виступу наступного гурту.
І я думаю, це дуже корисно.
Хочу жовті, білі, ви так круто сьогодні всі вдягнені.
Взагалі хорошо зрежисований сам захід.
Дуже респектую людям, які зараз знаходяться в вишиванці.
Тут є і такі розваги, як, от, наприклад, корисно для дітей, цікаві питання.
А хто сьогодні прийшов, хто пам'ятає, у нас 18 квітня день вишиванки.
Ну і мені сподобались виконавці дуже сильно, ці молодий хлопчик, дитина співав.
Хто вдягав вишиванку в цей день і ходив цілий день? Хто? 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 Є такі люди?
Я не знаю, на жаль, не запам'ятала його.
Є? Супер. Клас, молодці.
І ці номери, які я чула, теж дуже сподобалися.
Я до чого вів? Я вже забув.
Ми не знали, що так її любимо, все дивились на Польщу та в Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думали зверхньо ми. Ми не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою, кров пролється бурхливими ріками, калинову красу потоптали їй, вишиванку споганили чоботом, нещасливе нещастя, злі варвари, закривавлена ненька, сплюндрована.
Всього ж у заході взяли участь близько 33 учасників, які наживо виконували пісні, грали на піаніно, бандурі та гітарі. Свої номери представляли і танцювальні колективи. На потреби ЗСУ та задля встановлення в Борисполі флагштоку з прапором України Бориспільський волонтерський центр "Перемога" зібрав 17 тисяч 6 гривень. Анастасія Усик, Данило Деркач. Новини ТРС Бориспіль.